Всім доброго дня! В ремонті плати інвертора. Раніше я таких ніколи не зустрічав. Була проблема по силовій частині, а саме у вигляді згорівших транзисторів. Їх я замінив. Тут залишилося ще домити, але то буде вже після того, як я а, проведу якби всю процедуру перевірки і буду впевнений, що плата у сто відсотків справному стані. А, так, використовується даний інвертор в парі з електромобілем. Е, береться лінія якби високовольтної батареї, шина ді сі, подається плюс-мінус на ці клеми. Бачимо діапазон напруги триста двадцять чотириста тридцять. І на виході ми маємо двісті двадцять вольт змінного струму для живлення нашої оселі і всіх споживачів, які нам необхідні. Плата впіймала двісті двадцять вольт зустрічно, із-за чого вийшла з ладу. А, так, зараз яка переді мною була задача? Перевірити, е, якби, сигнальчики на затворах транзисторів, оскільки ні в якому разі не можна одразу після ремонту подавати високу напругу на силову частину, не переконавшись в тому, що у нас справна задаюча частина, а саме ось ця плата керування. Є багато вузлів, там резисторів, діодів, стабілітронів, оптика, ну, можливо, щось у нас пошкоджено. Я помічаю досить часто, що ну, вже скільки я разів не показував, не розказував, тобто все одно люди будь-який інвертор ремонтують, там майстри колеги, да? І одразу заміна транзисторів, і давай вже на гарячу, якби давай туди дванадцять вольт або двадцять чотири, і при тому всьому у нас там, ну, напруга піднімається, ну, якщо це інвертор там з модифікованою синусоїдою, то там триста десять вольт, а якщо з чистим синусом, то порядка чотирьохсот вольт. І у нас є десь несправна частина керування, якийсь транзистор не довідкривається або взагалі відкритий повністю, і відбуваються короткі. Відповідно, транзистори повторно згорають. Такого робити ні в якому разі не можна. Треба заживлювати частину керування, знімати всі сигнали, а тільки потім вже давати якби високу напругу. Тільки тоді ви будете, ну, майже на сто відсотків переконані в тому, що у вас інвертор запуститься і проблеми вже не виникне, тобто він не стрельне. А як у нас тут все виглядає? А, тому що лінія у нас триста двадцять, ну, бачимо то, що у нас тут на клемах, вона запаралелена зі службовим блоком живлення і відповідно з самою силовою частиною. Для того, щоб там не рубати ніякі доріжки, нічого там плату не пошкоджувати, я вирішив відпаяти там запобіжничок. Ну там от припаяти сюди плюсовий контакт, мінус відповідно, ну, можна було звідси взяти, ну я припаявся прямо туди.
на піни перехідні. І все. І тепер у мене відокремлена силова частина від службового блоку живлення. Від діодного моста я подаю випрямлене мережеве двісті двадцять вольт, отримую тут, ну, плюс-мінус там триста десять вольт, в залежності від того, скільки там в мережі двісті двадцять. Отримую тут постійний струм і заживлюю лише частину керування. Ось так от зараз подаю живлення двісті двадцять. Ну, а тут у мене діодний місток з конденсатором через лампочку розжарювання. Так, все, індикація є. Контролер у нас тут використовується от Mega вісім. Давайте ж зараз так, що треба ж продемонструвати, що все працює. Одну секундочку. Так, щупчик у нас сюди. Це у нас сюди. І на затворчик. Раз. Так, встали. Давайте подивимось. Генерація у нас присутня. Все в порядку. Тепер треба пробігтися по всім восьми транзисторам. Після перевірки всіх сигналів я впевнений, що там у нас повний порядок. Тепер е, беру від лабораторника, подаю сюди тридцять один вольт. Бачимо, да? Щуп осцилографа стоїть у нас на виході, ну там, де повинно бути двісті двадцять, але, понятне діло, зараз там не буде наших двохсот двадцяти вольт. І подивимось на осцилограф, що він нам покаже. Плата циклічно якби перезапускається, оскільки не бачить вихідної напруги і входить в захист. Так, бачимо, наш синус з'являється і зникає. Тобто можна зробити висновок, що дана плата у нас в абсолютно справному стані. Можна тепер відновити ланцюг живлення, подати сюди безпосередньо плюс триста десять вольт і отримаємо там, ну, занижені двісті двадцять, але для перевірки нам цього буде достатньо. Остаточна перевірка під високовольтною напругою. На даному тестері спостерігаємо лінію постійного струму, на виході двісті двадцять вольт змінного струму. Так, даю двісті двадцять у нас на діодний місток через лампочку розжарювання. Напруга піднімається якраз до триста десять. Так, бачите, да? Синус з'явився, двісті вісімнадцять вольт. Так, ось це у нас недостатність вхідної напруги. От по лінії триста десять нам недостатньо напруги для того, щоб отримати там ідеальну картинку. двісті дев'яносто два вольта. Якщо зараз я покручу резистор зворотнього зв'язку, тобто зменшу вихідну напругу, от бачимо там до рівня, ну нехай там двісті вольт буде, да? Ну, от на двісті вольт у нас картинка практично ідеальна. А коли я збільшую напругу, Інвертору просто тупо немає де її взяти. І починається ось такі от зрізання вершків у нас на піках напівхвиль. Все, по інвертору проблем немає. Все у нас працювати буде далі у власника з електромобілем і тримати навантаження. Наступна одиниця в ремонті, Deye на шість кіловат, каже, що всередині щось стрільнуло. По факту чую запах копченого, але не бачу, де місце ушкодження. Поки що візуально все ціле. Е, зараз необхідно познімати всі блоки для того, щоб добратися до основної плати, повідкручувати всі провода, всі роз'ємчики познімати, добратися до силової частини, тому що всі транзистори у нас прикручені до цього радіатора. Так що займаюся демонтажем якби, блоків і несправних елементів, і процес ремонту там плюс-мінус вам буду показувати. Первинна діагностика показала, що пошкоджені транзистори синхронного випрямляча. Бачимо, тут у нас взагалі обрив. На сусідньому транзисторі перехід показується нормально. А отут, от, якщо стати на затвор, коротке замикання бачимо. Так, зняв основну плату, а ось і наші місця пошкодження. Видно неозброєним оком, що тут у нас щось стрельнуло. Так. Ну, так більше видимих пошкоджень немає. Кому цікаве маркування транзисторів, ен це е сорок Т С сто двадцять. Так, транзистори замінено. Оптодрайвери також, бо один із них постраждав. Бачимо, да, як йому зірвало кришу. І також була пробита одна кераміка. Так, наразі по інвертору вже якби проблем, сподіваюся, що немає. І можна продовжувати збирати. Так, інвертор зібраний. Перше включення. Дисплейчик засвітився. Поки що споживання статичне. Ну, поки воно розчехлиться, треба зачекати. Так, релюшки клацнули. Вихід з'явився. Ну і струм також виріс. Так, а ну-ка, станемо щас на вихід. Індикаторна лампочка. Да, дійсно, вихід двісті двадцять з'явився.
Так, тепер підкину більше навантаження, мережу двісті двадцять вольт і вже перевірю якби її повноцінно. Разом із навантаженням сімсот ватт гібрид поводить себе адекватно. Струм споживання в нормі. Подав мережу двісті двадцять. Чекаю, поки воно тут знову ж таки аналізує всю нашу мережу, що все з нею окей. Далі там байпасик, зарядка батареї і тому подібне. Мережу інвертор побачив, байпасик переключився, напруга зросла, значить зарядку дає. Бачимо, задано було п'ятдесят чотири вольта, стало п'ятдесят сім і три. Так, що тут у нас індикація, всі діла. Так, тепер відключаю мережу. Отак, щоб було все видно. Все. Так, з мережі на акумулятор перейшов. За кадром залишиться етап кінцевої збірки. Тобто це у нас тут щиточок оцей прозорий, деякі вінтики. Також ця передня панель, вона не прикручена до радіатора, вона просто лежить і можна отак от припідняти. А, тому теж залишиться на потім. Саме головне, що робота виконана вдало і все працює. Зарядна станція Ecoflow Delta Max дві тисячі. Візуально пошкоджений транзистор, розірваний корпус. Але якщо ми беремо мультиметр, так, стаємо на переходи транзисторів. От зараз я тут однією рукою незручно. Бачимо чотириста шість мілівольт. І ось той самий розірваний транзистор. Так само на його переході становимось. Так. Ну так, можна на перший погляд і не побачити. п'ятсот двадцять п'ять мілівольт. На коротко не дзвониться, але по факту він уже пробитий давним-давно. Так, заміна силової частини, драйверів, ну, класично всі ті роботи, які виконуються при ремонті даних зарядних станцій. Так, роботи по даній станції продовжуються. Замінив чотири драйвера, ще є моменти по обв'язці. Нові транзистори встановлено на радіатор Magnachip шістдесят Т шістдесят п'ять. Ось ці Люськін Semi Y G V шістдесят N шістдесят п'ять на мусорник ідуть. Оці п'ятерочки це не я рисував. Тобто це у нас по заводу було щось промарковано, для чого не знаю. І навіть не хочу здогадуватись, що воно може означати. А, пробитий діодний міст і також згорівший запобіжник. Це те, що додатково необхідно буде розпаювати. Ну, все це неподобство потім домиється. Фінальний результат.
Так виглядає плата після ремонту. Так, станція набирає потужність при зарядці, але скидує при шестистах ваттах до нуля і щелкає реле. Я вже думав розбирати станцію, що з нею щось не так. А в мене вхідна напруга просідає. Станція набирає потужність. Бачите, сто сімдесят сім. Походу вона десь на сто сімдесят. Да, сто сімдесят чотири вольта вона відключається. У мене інвертор просто вже перейшов на мережу. А я думав, що світла немає досі. І в мене в мережі двісті тридцять, а по факту да. сто сімдесят вісім. Просідає, просідає. Тут потужність зростає, бо бувало, ну, кіловат там набрала, потім дев'ятсот ватт, ну якось так, незрозуміло. Ставимо повільну зарядку. Зараз от я відключаю, ставлю повільну зарядку. Переходимо на мережу. Ну і тепер станція нормально заряджається. Да, там щось взагалі якась біда в мережі. Ну то так, буває. Так, станція справна, все в порядку, працює, заряджається. двісті двадцять від акумулятора дає, тому роботи по ній завершені.